Привіт! Якщо ти дивишся це відео, напевно підшукуєш собі якийсь новенький автомобільчик. Маємо на продаж Renault Megane в класному стані, гарна комплектація, гарний зовнішній вигляд. Про це зараз я вам більш детальніше все розповім та покажу. Цей меганчик у нас 12-го року виготовлення, має ось такий класний колір. Технічно автомобільчик у відмінному стані, жодних якихось робіт по ньому не потребується. Крута комплектація, про що зараз більш детальніше. Також має гарний пробіг 310 тисяч оригінального перевіреного пробігу. Даний Меган у нас з 1,5 літровим турбодизельним двигуном та 6-ступеневою коробкою передач. А зараз переходимо до детального огляду. Ось така в нас оптика передня в гарному стані, без пошкоджень. Маємо LED-ходові вогні, маємо протитуманні фари, ціленькі решіточки, гарний стан переднього бамперу та капоту. Ніяких пошкоджень, м'ятин, царапин чи ржавчини немає. Буквально декілька дрібних скольчиків від камінчиків. І то вони підкапані, ніяких абсолютно робіт по ньому не потребується. Знову ж таки бачимо з іншої сторони передню частину автомобіля. Також усе в відмінному стані. Переходимо на лобове скло, воно у нас оригінальне, як бачимо. Також ось, будь ласка, кому потрібно VIN-код для перевірки. У нас присутній датчик світла та дощу. Ціленький автомобільчик, ціленьке лобове скло, без якихось нюансів, без тріщин. Так, маємо ось такі 17 легкосплавні диски, гума Michelin. Автомобіль у нас без пошкоджень, без корозії, рівненький, гарненький, відблискує на сонці. Абсолютно ніякої ржавчинки немає. У нас безключовий доступ, у нас автоматичне складання дзеркал. Задня оптика також ціленька, без пошкоджень. Ззаду у нас присутні парктронічки та фаркоп. Бачимо на ляді всі шильдички, всі надписи, все на своїх місцях. З іншої сторони задній стоп також в ідеальному стані. З цієї сторони автомобільчик також рівненький, без нюансів, без пошкоджень. Як бачимо, все дуже гарно виглядає, гарно виблискує і не потребує якихось робіт чи додаткових вкладень. У нас присутні два чіп-ключі та переходимо до огляду дверцят водія. Як бачимо, пластики не пошкоджені, проєм дверний в ідеалі, є всі наліпки. Тут у нас 4 електросклопідіймача, електрокоректор, так як я вже й казав, електроскладання дзеркал. Тканинка в нас не обвисша, не вимазана, все в чудовому стані.
Знову ж таки, ось пороги та проєми, все в ідеалі, не побиті, резиночки все на своїх місцях. Має ось таке шикарне мультифункціональне шкіряне кермо з білою стрічкою, не затерте, в повному оригіналі, не фарбувалось, не замінювалось, все так, як має бути. На підлозі в нас є коврички, накладочки на педалях у нас в хорошому стані. Ось таке в нас сидіння. Мінімальні сліди експлуатації, тканинка, звичайно, десь мінімально потертості має, але нічого не роздерто, форму тримає прекрасно. Тут спинки в нас також, як бачимо, в прекрасному стані. Все, знову ж таки, наголошую, в повному оригіналі, нічого не шилось, не замінювалось. Все на своїх місцях, все так, як має бути. Ось ще покажу вам стан керма з цієї сторони. Дуже гарно збережене кермо. Така в нас панель приладів. Спробуємо завести автомобіль, так як в нас безключовий доступ, автомобіль заводиться, просто натиснувши клавішу Старт-стоп. Як бачимо, автомобільчик легенько з півоберту заводиться, працює чудово, все локалізовано. Що тут, що тут. У нас навігація, бачимо блок навігації, шестиступенева куліса, має трішечки затерті ниточки, але сама шкіра і це все інше в прекрасному стані. Так, зробимо трішки музику тихше. Маємо, до речі, навігацію з детальними картами України. Ось, як бачимо, все працює, заведено прекрасно. Має у нас перемикачі автоматичного режиму світла, автоматичного режиму двірників та підрульовим перемикачем управління магнітолою. А магнітола у нас з USB та AUX виводами. Подивіться стан клавіш, нічого не затерто, панелька в прекрасному стані також. На потолочку у нас є козирьочки, все відчиняється, все працює, підсвіточка світить. Зі сторони водія також все чудово. Потолочок у нас не затертий, не замазаний, все гарно виглядає, гарно працює. Перейдемо до огляду задньої частини. Двері, як бачимо, в гарному стані. Є невеличка царапулька ось у нас на пластику задніх дверей і всьому іншому гарненький стан. Тканинка, як бачимо, просто шикарна, абсолютно не затерта. Подивіться, проєми, також все в чудовому стані. Заднє сидіння охайні, без пошкоджень. Поглянемо на загальний ось вигляд панелі. Подивимось, ось такий підлокітничок, також дуже класно збережений. На підлозі у нас, звичайно, коврики. Показую вам іншу сторону. Тут пластики у нас На дверях ось в такому стані. Є також невеличка затертість. Це все, звичайно, косметично прибирається, але показую вам стан такий, який є, як автомобіль приїжджає до України. Проємчики, знову ж таки, бірочка з ВІН-кодом, все ціленьке, не побите. Сидіння в нас не роздерті. Ось такий у нас вигляд. Ну і остання дверка пасажирська, також все ціленьке. Стан тканини ідеальний, не зачовганий. Проєми цілесенькі. Подивіться, тут сидіння дуже-дуже гарно збереглись, навіть якихось слідів експлуатації мінімальних немає. Панелька все ціленьке, знову ж таки. Механічне стоянкове гальмо. Все також гарні обшивочки, нічого не зашарпано, не роздерто, виглядає дуже гарно. Переходимо до багажного відсіку. Дивимось, тут у нас ржавчинки чи пошкоджень немає. Є всі заглушечки. На ляді в нас пластики, все на місцях. Знову ж таки, всі заглушечки, все як має бути. Болтики в нас не кручені, що з цієї, що з цієї сторони. Ось такий у нас вигляд проємів, бампер не пошкоджений. Дуже гарний вигляд. Боковинки та ковролін знизу в чудовому збереженому стані. Є в нас шторка ролета. Якщо ми піднімемо ковролін захисний, бачимо, що тут у нас також все дуже в гарному стані. У нас присутня, як бачимо, новесенька запасочка. Тобто автомобіль у нас гарно укомплектований, є домкрат, ключ, запаска, все, що має бути у автомобілі. Відчинений капот, щоб подивитись під капотний простір. Оглянемо його. Звичайно, болтики у нас все на місці, не кручено, що тут, що тут. Ніякої корозії чи чогось подібного нема. Всі кріплення фар у нас на своїх місцях. Тут у нас все також, як бачимо, просто шикарно. Оригінальні у нас фари. Знову ж таки, ось з цієї сторони болтики та на капоті. Чистенький у нас антифриз. Все у нас працює, функціонує чудово. К9К двигун відмінно заводиться, ви це вже чули, бачили. Вся екологія в нас на місці, показники по сажі також в дуже гарному стані. Ніяких робіт абсолютно по техніці автомобіль не потребує. Що візуальний, що технічний стан у автомобіля просто відмінний. Звичайно, ми зробимо також перевірку лакофарбового покриття товщиноміром. Розпочинаємо з капоту: 105, 129, 106, 124, 124, 110. Капот у нас в повному оригіналі. Переходимо на бік. Переднє крильце 221, 221, 203, 173, знизу 159, 217. Це крильце у нас перелак, подвійний окрас. Тепер ця дверка 217, 187, 174, 163, 163, 127, 127, 120, 117, 103, задня арочка 118, 118, 136, дах автомобіля 116, 134, ляда 134, 120, 115, все тут у нас в доброму стані, 129, 114, 103, 98, 120, 120, 130, 120, 120, 122, 113, 141, 113, 144, 130, ну і дах 100. Отож, який у нас підсумок по лакофарбовому покриттю? Знову ж таки, автомобіль виглядає просто чудово. У нас переднє крильце в подвійному окрасі з переходом на ось цю водійську дверку. Тобто перелак іде на дверку. Ми побачили, що ніякої шпаклівки чи чогось подібного нема. Видно було просто невеличка царапинка на передньому крилі. І щоб гарно попасти в колір, зазвичай фарбується в стик другого елемента, в перехід другого елемента. Все зроблено чудово, автомобіль таким приїхав з Європи. Ми побачили, що деталі не знімались з автомобіля, тобто була невеличка царапинка, яку косметично підфарбували. Абсолютно нічого страшного в цьому не бачу. У всьому іншому автомобільчик у нас в повному оригіналі, в прекрасному стані. Ми побачили, що він гарно оснащений, все, що є в автомобілі, функціонує, все вмикається. Автомобіль гарно динамічно їде, всі показники по його агрегатам відповідають заводським нормативам. Автомобільчик просто шикарно виглядає та дуже класно їде. Хочу побажати всім вдалого дня, гарних покупок та, як завжди, хороших продавців.